Всім привіт! У цьому відео е, розкочегаримо цю пічку, подивимося, як вона працює, і цю. Сподіваюсь, нічого диміти не буде. Тож, дивіться. Так, ну що, пробуємо підпалювати. Наче йде нормально. А тут. Так. І що у нас тут воно каже? Ого, тут якось сюди йде, трохи дирка. Це я не очікував, а тут димить. Хоча тяга пішла наче. А, то парує, то парує тут. Ну, наче тяга є. Це добре. Тут є. І тут є. Це добре. Це мене радує. Хоча якось дивно вогонь тут рухається, але тяга тягнеться. Це плюс. Знаєш, нормально почистив. Оказується, минулого разу я підпалив, підпалив цю пічку, а оці штуки були відкриті. Але все одно диму було мало. Тобто, ну, майже не було. Тобто завтра зараз підпалимо ще раз. Тяга наче хороша. Головне, подивимося, що там зараз на чердаку. І якщо все добре, то в цьому сезоні розбирати не буду вже. Так. А ця сторона що нам скаже. Оп.
Ага, тут не така тяга хороша. Начебто. Тут якось. Ну тут і піч ця більша, вона ширша. Вона як двойна йде. Хоча тяга отлична. Тобто там відкрито, тут відкрито, воно не диму нічого немає. Взагалі. Да, от що значить почистив. Прикольно, хоч буду знати тепер. Все гори. Ох, і щілина. Все, і горить. Підкидаємо. Ладно, зараз підкину, та на вулицю піду. Тим часом тут прибираємо виноград. Буде теж посвітліше, попросторіше. І там у нас димок фігачить. Все добре. Поліз на чердак. Так, а от і горище. Перший раз на ньому, коли воно горить. Це, коротше, як розумію, не дуже добре, да? Йо-моє. Капець. Де воно ще димить? Наче не... Ага. Тут ще димить трішки. Да, тільки що бачу. Ось. Так, тут не видно. Тут не видно. Хоча, хоча що тут таке мокре. Чого воно? А тут добре димить, бляха. Ого. А чого воно так димить? І все донизу спускається. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, добре димить.
Може прогріється. Коротше, треба розбирати буде. Гарно як. Ах. Ну що, топиться наче нормально. Тут пішли прогулялися. І бачимо, у нас в цьому році є гриби. Це нас порадувало. Тому що на минулому тижні я приїжджав, нічого не було. А зараз є. Це прям круто. І тут. Па-бам! Молодняк. Короче, будуть у нас грибочки. Хоча в лісок прогуляла сюди, тут нема нічого у нас. Ну, сподіваємось, щось ще знайдемо. Та-дам! Отак от маємо чистеньке місце. Ось що залишилось. Ось одна сітка і друга сітка. Це проволока. І все. І сонце в хаті.